У Коломиї вшанували автора музики державного гімну «Ще не вмерла Україна». Лекція-концерт з нагоди двохсотріччя композитора Михайла Вербицького відбулася в музеї історії міста. Там була і знімальна група нашого телеканалу.
Михайло Вербицький – видатний прогресивний діяч української культури першої половини дев'ятнадцятого століття. Він створив низку талановитих хорових, оркестрових і музично-драматичних композицій. Був першим західноукраїнським композитором-професіоналом, незважаючи на те, що не закінчував спеціальних музичних шкіл, а сучасники вважали його митцем-аматором.
Після смерті Дмитра Бортнянського він е, просто продовжив естафету професійної творчості в той час, коли на Східній Україні аж до Миколи Лисенка професійна культура, музична культура, вірніше, була представлена або домашнім музикуванням, або такими аматорськими спробами музичної творчості.
Віра Фокшей – викладач музичного відділення Коломийського педагогічного коледжу. Саме вона взялася за організацію відзначення двохсотліття Михайла Вербицького. До речі, ця дата співпала ще з однією – сто п'ятдесятиріччям написання державного гімну.
Ми проводили цей захід уже в себе в Коломийському педагогічному коледжі. І там були глядачі і учасники, які запропонували, що його варто показати більш ширшому загалу. Ми дуже, знаєте, раді, що тут є студенти інших закладів коломийських. І просто, щоб вони знали, що є, що Михайло Вербицький не тільки є автором нашого національного гімну, а композитор, який працював в різних жанрах. І духовні композиції, і світські твори, і театральна музика. Ну і зрештою він як заснував такі перші паростки симфонічної творчості в нас на Західній Україні.
Творчість Вербицького – важлива сторінка в історії розвитку вітчизняного музичного мистецтва. Віра Фокшей виступила перед присутніми із лекцією про доробок композитора. Сказане гармонійно доповнили музичні номери у виконанні учасників з двох хорів – церкви святого архистратига Михаїла під керівництвом Володимира Кенюка та Миколаєво-Успенського собору під керівництвом Наталії Ковальової.